Продовжуємо ми сьогодні свою роботу. Все, ми не зупиняємося. Боронуємо ми. Сьогодні у нас тут, тут був попередник в минулому році озимий ячмінь. Ми бачимо залишки соломи. Десь борона підгрібає, десь, десь не. Ну, виходить, дуже добре. Десь у нас тут бур'янів не дуже багато. Маємо амброзію, лобода. Сходить уже лобода. Ну, після борони у нас усе чистенько. Чистенько, чистенько. Десь вона, он, все воно вирване. Борона йде не глибоко, сантиметра три-чотири. Багато вологи. Там дуже сиро. Борона не хоче йти, бо мокро. Два дні у нас вітри дують, і завдяки цьому ми хоч вибралися в поле, хоч щось зробити. Бо завтра знову нам обіцяють дощі. Оброблялося тут, була дисковка після уборки і пізньою осінню культивація. Обробляємо ми не глибоко, вже дуже багато років. Ми тут бачимо, ось тут у нас ще залишки соняшнику, не перегнившого. Ми лишаємо всі пожнівні рештки на поверхні, зароблюємо їх дуже неглибоко для збереження вологи, щоб земля не так перегрівалася. Влітку у нас на сонці буває до плюс п'ятдесяти, а солома, пожнівні рештки прикривають, притіняють трошки поверхню ґрунту, вона не така чорна і не так перегрівається. Також, ось так як сьогодні дує скажений вітер, затримує ерозію ґрунтів, не видуває гумус, не видуває верхній слой ґрунту. Ну, і в нас так виходить. Ось це вже після проходу, а це, виходить, з осені стоїть чорне поле. Пізньої осені було закультивоване і стоїть чорне поле. А ось поряд поле фермера, який просто пройшовся, захотів глибоко обробити розпушувачем, пройшовся з осені от вам і глибоко розпушувач.
І толку з нього, коли там ростуть бур'яни заросли. Але то таке, це не в обсуждення, це наводимо приклад. Приклад того, як ми обробляємо, які плюси, мінуси. Може, ще хтось так обробляє, хтось хоче поспорити, щось довести. Пишіть в коментарях. Дякую за те, що ви додивились до кінця. Включайтеся в підписки, в переписки, коментуйте. Все буде добре, все буде Україна. Ми будемо на зло, на зло ворогам працювати, на себе, на державу, на З С У допомагати. Все буде добре, все буде Україна.